Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні ми з вами у гостях у Надії Федорівни Островської, члена спілки майстрів народної творчості України. Тож, знайомтесь. Надія Федорівна Островська народилася тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Богодухівському районі Харківської області. Згодом сім'я переїхала до Харкова, де Надія навчалася в загальноосвітній та музичних школах. Після закінчення школи Надія продовжила навчання в Харківському музичному училищі за фахом хорове диригування, після закінчення якого працювала викладачем у музичних школах міста Харкова. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року працює в Харківському обласному центрі народної творчості викладачем та завучем десятимісячних курсів підготовки керівників гуртків художньої самодіяльності. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і дотепер Надія Федорівна працює провідним методистом відділу виставкової діяльності ХОЦНТ. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Надія Федорівна Островська брала участь у виставці «Народне мистецтво України», де її гердан «Біла квітка» увійшов до одноіменного каталогу. Вона підготувала матеріал «Вічне життя рушників Харківщини», де досліджується понад тридцять рушників кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття різних орнаментальних напрямів. Надія Федорівна разом з майстрами народної творчості Харківщини брала участь у всеукраїнській культурно-мистецькій акції «Рушник національної єдності». тридцятого вересня дві тисячі дев'ятого року у місті Києві в Національному палаці України відбувся творчий звіт майстрів мистецтв та художніх колективів Харківської області «Слобожанський родовід». У фоє експонувалася виставка до народних джерел, на якій, серед інших робіт, були представлені творчі роботи з бісероплетіння Надії Федорівни Островської. Її роботи зберігаються в колекції Харківського обласного музею народного мистецтва Слобожанщини, а також у приватних колекціях Франції, Німеччини, Ізраїлю, Естонії та США. Член Національної спілки майстрів народного мистецтва України з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Вітаю вас, Надія Федорівна.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, ми зараз в захопленні від того, що тут побачили, і просто не віриться, що людина за одне своє коротке життя може от створити стільки краси. Як це вдається і де ви знаходите час? Я не говорю поки що, поки що про натхнення. Де ви знаходите час, щоб от так працювати?
А коли є захват, то час знаходиться. Я вас Запевняю, що воно так і є.
От скажіть, ви така людина дуже різностороння. По-перше, я хочу сказати, що всі колеги вас надзвичайно люблять. Всі е, говорять про вас, ну, з таким теплом і з таким захватом. Ви просто повинні це знати. Мені хочеться, щоб ви про це знали. І е, говорять про те, що ви і музикант, що ви майстриня, за що б ви не взялися, що ви вмієте і вишивати, але бісероплетіння – це те, в чому ви, мабуть, можете відкритися якнайкраще, якнайглибше.
То так воно і є. Бо я прийшла в сімдесят п'ятому році до, працювати до Центру народної творчості і попала на виставку заслуженого майстра традиційного народного мистецтва України Камінської Едіф Норбертівни. Така краса захватила мене так, що я потім не, не могла ні спати, ні їсти, мені все хотілося працювати, працювати, працювати. Але, на жаль, було тоді часу менше. Зараз у мене часу більше, син в мене виріс, і я маю часу більше, і тому тепер працюю більше.
Ну, Надія Федорівна, не скажіть, от я прийшла і мене страшенно захопила ваша виставка. І скільки б у мене не було часу і натхнення, ну я не зроблю такого, до цього ж треба мати хист. Це ви пройшли якусь школу, чи це все народжується, ці, ну, орнаменти, взагалі ці образи, вони народжуються в душі, чи ви їх спочатку малюєте, чи вони вам сняться, чи вам навіює музика. Як взагалі, от, ну, примусьте мене зараз, я цього, я буду сидіти три ночі і три дні, але я цього не зроблю, я цього просто не зумію.
Зрозуміло, що до цього треба було, я йшла певний творчий шлях. Я підходила до цього. Я з дев'яностого року працюю от у відділі виставкової діяльності. І кожної виставки, які у нас організовуються, і, і де ми проводимо екскурсії, кожної виставки приносять майстри наші, приносять нові роботи. І тому мені, я, я бачу певний ріст творчий, я думаю, ну як то вони можуть, а я ні. І це мене, так знаєте, трішечки під, піддержує в моєму захопленні. І е, я е, почала поступово, зрозуміло, що спочатку це були якісь е, більш примітивні роботи, а тільки зараз уже, коли е, уже маєш певний досвід, то не хочеться звертатись до примітиву, хочеться щось створити таке, таке, що було на нашій землі, на нашій слобожанській землі. Особливо в ткацтво, ткацтво, яке е, передає ту ж саму техніку, що і вишивка хрестиком. І тому, що будуть е, орнаменти, які на сорочках, які е, збереглися в рушниках, маленькі орнаменти, їх можна спокійно перенести е, до е, орнаменту на герда. І це мене дуже тішить, бо я найбільше почала з орнаментів. Орнаментика рушника, орнаментика сорочок, взагалі вишивки дуже близька до орнаментики бісероплетіння, але сам матеріал дуже м'який і Своїм блиском він чарує. Мабуть, тому і використовуються ці е, прикраси як оберіг, е, який носили наші і носять наші е, українські жінки.
Знаєте, Надія Федорівна, я от хочу сказати телеглядачам, що рушники, які тут висять, і я думаю, що ми обов'язково їх покажемо, ці рушники, що ці рушники – це праця розуму, душі і рук вашої бабусі.
Так, так.
То чи вірите ви в генетичну пам'ять? Може, це навіть воно на, на підсвідомому рівні це вам вдається?
Знаєте, я настільки в це вірую і, і, і е, багато прикладів, коли е, я ще, ще раз удостовірилася, що то вона так і є, що у нас в українських жінок записано отой код, Е, до вишивання, до гаптування, до бісероплетіння, до... У нас є навіть жіночка-різьбярка. Розумієте? То воно записано як на магнітній отой лінь, е, стрічці, і потім чоловік, людина може до цього не звертатися в двадцять років, тридцять років, сорок років, але потім на якомусь етапі свого життя от відбувається якийсь поштовх. І тоді е, людина береться за хоч голочку, хоч різак, і в неї все виходить.
Отже, наші телеглядачі хай не будуть здивовані, якщо якогось одного дня, після того, як вони прийдуть і подивляться вашу виставку, вони почнуть або бісероплетінням займатися, або вишивати рушники, або, може, навіть музику писати.
Зрозуміло, то обов'язково так воно й буде.
Скажіть, от вам доводилось бувати на багатьох заходах таких загальнонаціональних, то, як ви вважаєте, є така дуже велика різниця між слобожанським і бісероплетінням, взагалі народною творчістю?
Зрозуміло, кожен регіон має свої характерні образи. Що слобожанські рушники, що слобожанське бісероплетіння має орнаменти більш такі повітряні, а орнаменти західно, західних регіонів нашої України більш такі зашивки, більше, більше в орнаменті, більше кольорів. І це все має, і, і можна спокійно по роботах відмітити, це, то це звідки, хто є там майстриня. Хоч ми зрозуміли, що майстри, які зустрічаємося на заходах всеукраїнських особливо, коли з'їжджаються майстри е, з усієї України, е, то е, нам дуже просто е, зрозуміти, хто то є і звідки.
Не питати навіть, з якої області ви підходите і по роботах уже бачите.
Ні, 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 ми там знаємо, по роботах розуміємо, робота це настільки має свої такі е, індивідуальні певні образи, що навіть майстри наші, кожен має свій почерк, як то кажуть.
Ну, це говорить про те, що є глибока індивідуальність і що еклектика не заважає в роботі, так, ніяким майстрам.
Так. Ну, зрозуміло, що ні.
Ви можете навчатися, може, натхненню, може, якимсь кольорам, але не проникає одне в інше, кожен витримує таку свою індивідуальну лінію, що робить його особистістю.
Зрозуміло, та так воно є, тому що мені не хочеться повторювати твори заслуженого майстра Камінської. В неї чудові твори. Але я хочу, щоб то було тільки так, як я це бачу. Я не хочу вже повторити. То це, то це є основне, основний той стимул, який керує, яким керуються всі майстри, які приймають участь в наших виставках.
Ну, це якраз відрізняє якраз майстра від того, хто просто, просто працює або виконує роботу.
Так.
Я не даремно вас запитала про це, бо я знаю, що ви не тільки Вивчаєте, а ви і систематизували школу якраз народної творчості Слобожанщини. Тому розкажіть, будь ласка, тому що те, що ви зробили, це величезний вклад і в краєзнавство, і, мабуть, і в історію, та взагалі в науку про Україну.
Ну, хотілося б, щоб це збереглося, тому що е, лине час. І е, тканина вишив, вишитих рушників, вона має е, таку особливість, як е, втрачати свою, да, так.
Втрачати свою фізичну
І тому це хотілося, щоб воно збереглося. І тому у нас була виставка українського рушника, який з нашого регіону, Харківщини, де були представлені рушники кінця дев'ятнадцятого, двадцятого століття, початок і середина, до середини двадцятого століття. Ці рушники були привезені з музеїв наших районів, районних музеїв, краєзнавчих музеїв, із приватних колекцій, сімейних колекцій ці рушники. І так склалося, що я була тоді екскурсоводом на цій виставці, і тридцять рушників, які мають особливі при, притаманні для нашого харківського регіону орнаменти, чудові рушники. Так я їх дослідила, і ми зафотографували, ми, ми їх описали, як, як, що є характерним для слобожанських рушників. Для слобожанських рушників, можу завірити вас зараз, то є саме характерний рослинний орнамент. Так, зустрічається і геометрично, особливо в чоловічих сорочках, бо чоловіки, вони ж ходили по землі, а геометричні орнаменти там мають особливість таку, що ромби і квадрати – то є символ засіяного поля. То чоловікам завжди на сорочці вишивали, і на манжетах вишивали, щоб руки не боліли, і на сорочці вишивали ромби і квадрати заповнені, бо ви не знайдете ні в жодному ромбі квадрату пустого місця. Як у доброї хазяйки на городі завжди буває е, грядочка того, грядочка того, і, і таке чіткі, е, е, так точно і в орнаментах е, геометричних, чіткі е, риси, е, чіткі лінії е, є головним.
засіяно все.
А в, в жіночі сорочки розшивалися рослинними орнаментами. То для дівочих сорочок були саме притаманні, то була лілея, е, квітка крин, квітка жіночого початку, чи квітка жіночої енергії, вологої жіночої енергії, і е, ружі. І, е, а для чоловічих сорочок було характерно теж рослинний орнамент, то це були е, дубове листя, щоб всі наші парубки були е, кріпкими, міцними і добрими.
Міцні, як дуби.
Так що е, орнамент це ціла, знаєте, е, от, як ото азбука, От ціла м, наука, яка складає, вони просто так не складаються, кожен мав свій, і потім, і тому зараз у нас почали всі вишивати, то добре. Але особливо важливо зараз, ті, хто починає, так, повинні враховувати, що на жіночих сорочках не вишивали квітку лілею та е, троянди е, та ружі.
Починає.
На жіночих сорочках е, жіночі сорочки розшивалися е, лічильною гладдю, де використовувалися геометричні орнаменти. Бо рахували у нас, якщо жіноча сорочка вишита червоним і чорним, то пів сорочки. А якщо сорочка вишита е, лічильною гладдю, або білим по білому, або е, по білому сірим, або м, блакитним, ото сорочка. І та сорочка була бажана, і саме була така святкова у кожної жіночки, е, яка вже не була молодою.
Бачите, ви підтвердили ще раз, що будь-яка вишивка, будь-який орнамент – це все-таки оберіг. Перш за все, це оберіг, оберіг роду, родини, так?
Зрозуміло. Так, так.
Але ж дуже хотілося б, щоб ви хоч кілька слів сказали, і розумію, що часу обмаль, але хочеться почути. Адже були весільні і сорочки, і рушники, були на народження дитини. Чим вони відрізнялись? І чи обов'язково кожна дівчина, ну, звичайно, що вишивала для неї матуся, бабуся свої сорочки, там рушники, коли вона готувалася виходити заміж. А обов'язково повинна була дівчина вишивати собі щось до весілля?
Обов'язково. В дев'ятнадцятому столітті і далі, глибше, кожну дівчинку з дванадцяти років сідав, саджала за прялочку. То вона спочатку пряла ниточки, а вже коли підростала, вона тоді ткала. І тільки в сімнадцять, коли їй ставало шістнадцять-сімнадцять років, за деякий час перед весіллям, вона собі готувала посаг. То в посазі повинно було бути до сорока рушників. Зрозуміло, що вона все не, не могла встигнути.
Не могла встигнути, не могла, бо треба ж погуляти було, знайти хлопця знайти.
Зрозуміло? <laughs> Але весільні два рушники, на які ставали, яким пов'язувала свекруха е, невіс, невісті з е, сином руку, ото повинна була сама собі приготувати.
Угу.
Бо якого щастя собі навишиваєш, таке щастя матимеш. А що у нас зараз? Намальовані рушники, хтось малював, хтось потім е, е, це тиражував. І все. Ти що який рушник взяла, таке щастя будеш своє мати.
Ну, Надія Федорівна, ми не будемо заставляти зараз дівчат, щоб вони вишивали собі всі ці рушники, вони, мабуть, не встигнуть. Але е, добра ваша порада буде дійсно, що до весілля дівчина все одно щось повинна була зробити своїми руками.
Так, так, хоч одну квіточку.
Хай це буде не рушник, хоч якусь квіточку, хоч щось, тому що вона вкладає свої думки, так, свої бажання.
Так, так, так.
І е, існує, взагалі існує таке повір'я, що ніколи Будь-яка річ, зроблена народним майстром, вона ніколи не може нести поганої енергетики, бо людина не може творити, коли вона зла, або вона сердита, або в неї немає настрою, що тільки з якимись добрими намірами, почуттями, під, під музику власної душі вона це робить, так це?
Так воно і є. А, то, хоч от той приклад, що рушникам, який ось от у мене, у мене бабуня народилась в вісімсот дев'яносто восьмому році. От цим рушникам, ну, десь під сто років, а вони цілі. Ну, десь там уже є дірочка або щось. А, тобто, оте добре почуття, що людина собі бажає, вона вкладала навіть в ниточку, з якої потім е, е, ця прялась і ткалася е, тканина.
Ткалась.
А вже потім шила сорочки чи рушник, зрозуміла. Ну, знаєте, що наші дівки роблять? Є така приказка. Шиють та співають, а мати що робить? Поре та плаче.
Творить та плаче.
<laughs> Тому що зрозуміло, що мати завжди, баб, бабушка і мати завжди були тими основними наставниками і основними е, підка-, підказниками, е, які е, творчими такими поводирями були. Бо зрозуміло, що звідки же могли набратися досвіду. А потім цей досвід вони передавали своїм дітям, а діти своїм дітям. І так воно е, дійшло до нашого часу.
І можна сказати навіть, що ці рушники вашої бабусі, про які ви говорите, вони ж мають навіть не тільки вплив, ну, якоїсь її доброї енергетики на вас, на ваше покоління, на майбутнє покоління, а але ж, мабуть, мають і для неї, тому що вона жива. Ви згадуєте, дивлячись на ці рушники, так? Ви розказуєте своїм дітям, внукам, що от це рушники бабусі. І, мабуть, оцей, ну, якась енергетична пам'ять, вона залишається, і ми ж вже всі віримо про те, що тіло – це не основне, що в нас є. І ми говоримо про безсмертну душу, то, мабуть, і там вашій бабуні приємно, що ці речі збереглися, що вони продовжують оберігати, оберігати родину.
Так, так, так. Зрозуміло. Зрозуміло. Так воно є.
Добре, а ще хоча б кілька слів про досвідки. Так? Коли збиралися всі дівчата, коли була зима, коли не треба було збирати в полі щось, не треба було сіяти, були зимові довгі вечори, і тут збиралися багато дівчат, у якоїсь жінки, вони вишивали, так? Там теж була якась школа, не тільки школа спілкування, але, мабуть, вони ж теж могли почерпнути щось одна в одної, родина від родини.
А, зрозуміло, але е, весільні рушники, весільні рушники, для, які подарункові, які дарувались і обдаровували всіх присутніх на весіллі. Обов'язково. Чому ж треба було сорок рушників? Бо ті, тими рушниками прив'язували гостей.
Звичайно, всім.
А е, й- е, ті висі- е, рушники, які готувала для себе дівчина, вона їх шила потаємно, щоб ніхто не бачив, бо щоб ніхто, щоб було так, як ні в кого.
Наодинці. Щоб ніхто не перейняв отого.
Ні в- так, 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 так.
<laughs> Бачите?
Щоб було тільки так, як у мене.
Надія Федорівна, надзвичайно вдячна вам за цю зустріч, і я думаю, що наші телеглядачі теж знали дуже багато цікавого. Звичайно, не можна показати на телеекрані оцю красу, це просто неможливо. Тому, будь ласка, приходьте на виставки, дивіться, купляйте. Я думаю, що якщо таку річ носити, такий гердан на собі, то, мабуть, я знаю, що, до речі, де знаходяться ваші роботи, крім Харкова?
А, та майже в Австралії є, в, е, в Ізраїлі є, в, Ш- е, в, а, в Америці є, о, о, у Франції є, в Японії.
Великобританія. І є, звичайно, і в приватних колекціях в Україні.
З приватна колекція в Україні, так, так, і в нашого президента е, є.
В колекції, так?
Так, в колекції приватна.
Дуже приємно було з вами спілкуватися. І я от е, хочу сказати телеглядачам, що я на собі відчуваю якусь, ну, таку приємну ауру, ну, ну наче таке, така насолода, хоча я не причетна, я не вмію цього робити, але я відчуваю, наскільки це прекрасно, і це наче зігріває мою душу. Вам величезне спасибі, і хочу, щоб ви звернулися до наших телеглядачів.
Будь ласка. Шановні телеглядачі, якщо ваша душа просить е, чогось такого незвичайного, приходьте до Центру народної творчості на наші виставки. І ви тут знайдете себе. От е, що, ба- що бажається вашій душі. Бо на наших виставках ви по- побачите оте традиційне народне мистецтво, і не тільки традиційне, е, народне мистецтво, яке живе стільки, скільки живе наш український народ. І я завжди е, звертаюся, особливо для молоді, якщо ви не продовжите те це, то хто ж тоді?
Прощаючись з вами, шановні телеглядачі, я хочу побажати вам життя такого яскравого, як роботи пані Надії. От хай кожний день вашого життя буде таким сонячним, теплим, яскравим, і хай дні вашого життя складаються в такі яскраві візерунки, які є на цих роботах. Будьте щасливі, бережіть себе, до побачення.